Пустив, я сказала. Я сказала, пустив. Сказала, пустив поводок. Я тобі його не пристібнула. Ти з першого разу хочу його згризти. Bek, я тобі не дам його. Bek, все. Ти щас получиш. Морду відкрив? Морду відкрив, я сказала. Сказала, морду відкрив? Що витворяєш? Ти що витворяєш? Що витворяєш? Відкрив морду. Bek. Новий поводок, ти хочеш його згризти зразу. Все. Пустив. Пустив, я сказала. Сказала, пустив. Bek, я що сказала? Я сказала, пустив. Сказала, пустив. Пусти поводок. Открий рота. Я тобі не віддам його. Сказала, пусти. Будь здоров.